Друзі, давно хотів вам зняти відео про ось такі стікери, ось такі таблички, які є на квітах дуже часто. Ви їх ніколи не викидаєте, тому що на них написано зазвичай умови, які потрібні цій рослині. І назва, наприклад, це аденіум. Які потрібні умови? Сонечко, коли поливати, яка температура і де можна його вирощувати. Наприклад, ось це у мене рослинка хавортія, здається, кактус. Взагалі, тут теж написана температура, полив і де можна його утримувати. Якщо ви комусь довірите вашу рослинку, ця людина буде знати точно, як поливати, навіть якщо ви їй не поясните. І ви самі не забудете. Так що не викидайте ці таблички.